Днями компанія Samsung провела свою щорічну велику презентацію Galaxy Unpacked, на якій показала три нових флагманських смартфони. Це Samsung Galaxy S двадцять три, S двадцять три Plus та S двадцять три Ultra. Як ви зрозуміли, вони вже у нас в студії, тож давайте подивимось на них поближче. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Візуально нові апарати мінімально відрізняються від попереднього покоління. Особливо це стосується Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, який майже не відрізняється від S двадцять два Ultra. У молодших моделях S двадцять три та S двадцять три Plus модулі основної камери не поєднані в окремий блок, як це було на смартфонах попереднього покоління. Усі пристрої захищено від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, а дисплей захищено склом Corning Gorilla Glass Victus другого покоління. Samsung завжди славилися своїми топовими дисплеями, і серія S двадцять три не виключення. Смартфони оснащено матрицями Dynamic AMOLED два ікс з піковою яскравістю тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Є підтримка частоти оновлення сто двадцять герц, і вона адаптивна на усіх пристроях, тобто може варіюватися від одного до ста двадцяти герц, залежно від контенту та виду вашої активності. Сподобались новинки від Samsung? Не забудь поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал. Поїхали далі. Модель Galaxy S двадцять три має діагональ екрану шість і один дюйми, S двадцять три Plus шість і шість дюйми, S двадцять три Ultra шість і вісім дюйми. Попри те, що компактні смартфони з року у рік втрачають свою популярність, все ж таки А-бренди продовжують випускати такий варіант. Однак головний флагман Samsung S двадцять три Ultra на шість і вісім дюйми, що в принципі очікувано. S двадцять три та S двадцять три Plus мають роздільну здатність Full ейч ді плюс, а модель Ultra може похвалитися роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на три тисячі вісімдесят вісім пікселів, відповідно і надзвичайно високою щільністю пікселів п'ятсот один пі пі ай. Після того, як Samsung перестала випускати лінійку Note, то фірмовий стилус S Pen став фішкою ультрамоделей. І в S двадцять три Ultra він також є. За його допомогою зручно робити замітки і просто керувати смартфоном. З коробки усі три смартфони працюють з операційною системою Android тринадцять та фірмовою оболонкою One ю ай п'ять крапка один. Усі смартфони оснащено чотирьохнанометровим Qualcomm Snapdragon вісім Gen один. До речі, версії на Exynos не буде, лише на Snapdragon, і це можна віднести до переваг смартфонів. Доступні наступні конфігурації. В S двадцять три це вісім сто двадцять вісім чи вісім двісті п'ятдесят шість. В S двадцять три Plus це вісім двісті п'ятдесят шість чи вісім п'ятсот дванадцять. В S двадцять три Ultra це дванадцять двісті п'ятдесят шість чи дванадцять п'ятсот дванадцять. Вбудована пам'ять швидка в усіх смартфонах, це ю еф ес чотири і нуль. Лише S двадцять три на сто двадцять вісім гігабайтів, тобто найскромніший з флагманів, має пам'ять ю еф ес три і один. Підтримки карт пам'яті немає, тому варто відразу обирати бажаний обсяг сховища. Виходячи з того, що ми почули на презентації та беручи до уваги характеристики камери, логічно, що Samsung Galaxy S двадцять три Ultra – це головний фотофлагман дві тисячі двадцять третього року. І перші тести порівняння, наприклад, із S двадцять два Ultra чи iPhone чотирнадцять Pro чи Google Pixel сім Pro це доводять. Що ж стосується інших молодших версій S двадцять три Plus та S двадцять три, То сюрпризів не сталося. S двадцять три та S двадцять три Plus отримали ідентичний набір камер. Це основна на п'ятдесят мегапікселів, ширококутна на дванадцять мегапікселів, телефотомодуль на десять мегапікселів та фронталку на дванадцять мегапікселів. Набір камер у S двадцять три Ultra, звісно, топовий. Це основний модуль Samsung ISOCELL H P два на двісті мегапікселів, ширококутна камера на дванадцять мегапікселів, телефотомодуль на десять мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом, камера перископ на десять мегапікселів з десятикратним оптичним зумом, датчик глибини і фронтальна камера на дванадцять мегапікселів, як у молодших версіях. Зараз ми знімаємо відео на ширококутну камеру S двадцять три плюс роздільної здатності чотири ка тридцять кадрів за секунду. Тут також під час зйомки ви можете перемикатися на основну камеру, не перериваючи зйомку, а також на трьохкратний оптичний зум. Є можливість призумитись на десятикратний гібридний цифровий зум або дванадцятикратний, проте виглядає це вже не так добре, але така можливість є. Також на обох смартфонах, на всіх трьох смартфонах лінійки S двадцять три, це S двадцять три, S двадцять три Plus та S двадцять три Ultra, є можливість знімати вісім ка тридцять кадрів за секунду. І одразу тест відео вісім ка тридцять кадрів за секунду на основну камеру Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Не знаю, кому треба буде знімати відео вісім ка, скоріше за все, воно призначено для того, щоб ви знімали це відео статично, наприклад, якісь пейзажі, природа, щоб це відео виглядало максимально деталізовано. Хоча, як бачите, наразі оптична стабілізація під час зйомки вісім ка тридцять кадрів за секунду також працює, і це великий плюс. Друзі, зараз ми знімаємо на ширококутну камеру S двадцять три Ultra з роздільною здатністю чотири ка тридцять кадрів за секунду і перемикаємося на основну. Це можна робити одразу під час зйомки. Також одразу під час зйомки ви можете перемикатися на трьохкратний оптичний та десятикратний зум. Також у вас є можливість перемикатися на тридцятикратний цифровий та стократний цифровий зум. Вони виглядають вже не так добре, проте ви можете зняти на відео, наприклад, номери машини, яка обляпала вас грязюкою. Це відео на фронтальну камеру Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. На фронтальну камеру ви можете знімати відео чотири ка тридцять і навіть шістдесят кадрів за секунду. Це великий плюс для креаторів, які знімають в TikTok. Якщо вам треба знімати а, таке максимально екшенове відео в шістдесят кадрів за секунду, то ви можете це робити навіть на фронтальну камеру, не обов'язково вмикати основну. Ось таке відео на S двадцять три Ultra доволі непогане. А, і зараз покажу вам також відео на S двадцять три Plus. На фронтальні камери молодших моделей S двадцять три та S двадцять три Plus ви також можете знімати відео чотири ка тридцять та шістдесят кадрів за секунду. Як я вже казав, цього року фронтальна камера в S двадцять три Ultra не відрізняється від молодших моделей, тому тут, в принципі, має бути паритет. Відео на фронтальні камери ви зараз бачите і можете порівняти його з відео з S двадцять три Ultra.
Так, чисто по моїх враженнях, відео з фронтальних камер однакове. По ємності акумулятора немає жодних сюрпризів, бо відповідно до зростання діагоналі екрану зростає і його обсяг. У ес двадцять три це три тисячі дев'ятсот міліампер годин, у ес двадцять три плюс чотири тисячі сімсот, у ес двадцять три Ultra п'ять тисяч міліампер годин.
Наймолодша модель S двадцять три підтримує швидку зарядку потужністю двадцять п'ять ват і може за тридцять хвилин зарядитися на п'ятдесят відсотків. Samsung Galaxy S двадцять три Ultra та S двадцять три Plus підтримують швидке заряджання потужністю сорок п'ять ват і за тридцять хвилин досягнуть відмітки шістдесят п'ять відсотків.
Крім того, всі моделі можуть заряджати інші пристрої завдяки підтримці реверсивної зарядки. Що ще у смартфонах серії ес двадцять три спільного? Ультразвуковий сканер відбитків пальців під екраном, стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos, модулі Wi-Fi шість і, Bluetooth версії п'ять і три та підтримка Ultra Wideband, а також є підтримка eSIM.
Хоча оновлення і вийшло достатньо мінорним, все ж таки причин для переходу на нові флагмани вистачає. Це і більше пам'яті, і нова камера, і новий процесор, і нові кольори, щоб усі точно знали, що у вас новий Samsung.
Якщо ви шукаєте компактний флагман і вам не принципово великий обсяг пам'яті, то сміливо можна вибирати базовий Galaxy S двадцять три. Якщо вам потрібен флагман з великим екраном, але при цьому наявність стилуса не має значення, то можна дивитися в сторону Galaxy S двадцять три плюс. До того ж, він як ес двадцять три Ultra підтримує швидке заряджання сорок п'ять ват.
Якщо ж вам потрібен смартфон, який є останнім словом технологічності із камерою на двісті мегапікселів та стилусом, та є найкрутішим на даний момент смартфоном від Samsung, то обирайте Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Передзамовити усі новинки від Samsung ви можете на нашому сайті K T C U A. Посилання будуть в описі під цим відео. Па-па!